Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу Еф Ен Бі. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук. І зараз, як завжди, про події тижня, що підходить до завершення. Дивимося. Як завжди, на початку місяця у районній державній адміністрації відбулось засідання Координаційної ради. Засідання провів голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. На порядку денному стояло два питання – про роботу районного управління Державної казначейської служби та про план основних заходів ер де а на липень. Перше питання висвітлила начальник управління Катерина Пасло. Катерина Миколаївна розповіла про напрямки роботи установи та про проблеми, з якими доводиться стикатися, а саме нестача кадрів, недостатність знань бухгалтерів та відсутність у них відповідного досвіду. Свої зауваження щодо роботи казначейства висловив голова ер де а Юрій Кучерявий. Юрій Володимирович наголосив, що управління має запровадити спеціальну систему по роз'ясненню бухгалтерам оформлення документів та зауважив на частих збоях при надходженні фінансування. Також очільник району закликав усіх присутніх звернути увагу на рейтингові показники та виконання посадових обов'язків. З основними заходами райдержадміністрації на липень поточного року присутніх ознайомив керівник апарату райдержадміністрації Микола Віннічук. За результатами обговорення усіх питань порядку денного керівник району дав відповідні доручення. У минулу неділю молодь Дунаєвеччини відзначала своє свято. Свято організували відділ у справах сім'ї, молоді та спорту районної державної адміністрації спільно з Центром соціальних служб для молоді та за підтримки відділу культури та туризму. З вітальним словом до Дунаєвецької юні звернувся заступник голови ер де а Микола Яковенко, який поздоровив присутніх зі святом та побажав усіляких гараздів та здійснення задумів. Найактивніших та найініціативніших молодих людей нагородили почесними грамотами районної державної адміністрації та районної ради, а також подарунками. А далі розпочалась розважальна програма, котра складалась з виступів молодих артистів, спортсменів та різноманітних розваг та конкурсів. Завершилось святкування молодіжною дискотекою. У першу суботу липня своє професійне свято відзначають працівники кооперації. А у п'ятницю у районній споживчій кооперації відбулись урочисті збори. Того дня у святковому залі зібралися кооператори та гості, серед яких заступник голови ер де а Сергій Сковер та начальник відділу економіки Тетяна Тиран. Своїх колег привітав голова правління споживчого товариства Микола Кардаш, який подякував усім працівникам споживчого товариства за щоденну працю та побажав здоров'я, радості та благополуччя.
Микола Едуардович передав слово голові Об'єднаного профспілкового комітету працівників кооперації Галині Кшановській, яка зробила екскурс в історію створення кооперативного руху, згадала про те, як він формувався на Дунаєвеччині, та подякувала райдержадміністрації та районній раді за підтримку. Щиру подяку працівникам споживчої кооперації та ветеранам висловив і Сергій Сковер, який згадав прізвища ветеранів галузі, котрі все життя присвятили роботі у районному споживчому товаристві, та тих, хто нині докладає чимало зусиль для його розвитку. Сергій Сковер вручив грамоту обласної ради голові правління споживчого товариства Миколі Кардашу. Грамоти та грошові відзнаки від профспілкового комітету та правління товариства отримали як ветерани галузі, так і ті, хто і нині сумлінно та відповідально виконує свої обов'язки. І новини спорту на завершення. двадцять восьмого червня на міському стадіоні відбувся всеукраїнський турнір з волейболу «Кубок Дунаєвеччини». У турнірі, який проводився з нагоди Дня Конституції, взяли участь чотири команди з Тернополя, Чернівець, Івано-Франківська та Дунаєвець. Треба сказати, що команди залучили до участі у турнірі сильних гравців, які з'їхались з усього простору ес ен де та далекого зарубіжжя. Так, в складі дунаєвецької команди виступали зірки волейболу України, майстри спорту, неодноразові чемпіони України, призери міжнародних змагань Дмитро Надопта, котрий на даний час виступає у Португалії, Ігор Вітюк, бронзовий призер чемпіонату України, який нині грає у Полтаві, Богдан Середа, ветеран дунаєвецького футболу, кандидат у майстри спорту Володимир Комаров та інші. Цікаві запеклі поєдинки проходили протягом цілого дня і дали втішний для дунаївчан результат. Саме наші волейболісти здобули пальму першості і Кубок чемпіонів. Друге місце посіла чернівецька команда, третє – Івано-Франківська, четвертими стали спортсмени із Тернополя. Вони отримали грамоти і медалі від організаторів змагань районного центру «Спорт для всіх». А шестеро кращих гравців отримали пам'ятні призи. Свою лепту у відзначення спортсменів вніс і приватний підприємець Юрій Войцехів, який також відзначив усіх волейболістів призами. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить!